Добрий день, мої любі малята! Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року? Так, осінь. А яка осінь? Щедра. А чому вона щедра? Бо вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла свої дарунки. Погляньте, що це? Так, це овочі. А давайте дізнаємося, хто важливіший та головніший з овочей. Послухайте, будь ласка, казку про овочі. Посварилися овочі на городі, хто важливіший та головніший. Огірки та помідори, квасоля та картопля такий галас учинили, що усіх горобців розігнали. Капуста запихтіла. Що ви репетуєте? Ясно, що важливішої за мене овочу немає. Он скільки місця я на грядках посіла, і водою мене хазяйка найбільше напуває. Морква на такі слова аж з землі до половини вилізла. Ах ти, товстуха, подивись, яка я красуня, а вітамінів скільки в собі вміщую. Куди тобі до мене? Щодо вітамінів, втрутилась цибуля, то ви б усі мовчали. А вже як мене хазяйка любить, як різати починає, аж плаче від жалю. Зрозуміло ж, хто тут головніший. Ну, як вже казати, хто головніший, то це я, наголосила картопля. Вже як біля мене пораються і підгортають, і прополюють, а жуки та личинки руками збирають. Ой, та вже помовчи, теж мені овоч, загорлала квасоля. Ти ба, яка ти брудна, ні форми, ані кольору, жах. А я гладенька, рівненька, діточки моїми зернятками, наче іграшками граються, милуються дівчатка, намиста з них роблять, а квіти мої не гірші за ті, що на клумбах. А вже як зварити, то за смаком не гірше за тебе.
Довго сварилися овочі, і, мабуть, якби не коріння, то й до бійки б дійшла сварка, а так тільки похрипнули всі надвечір. І тоді баклажан, як найрозумніший, сказав: "Годі лаятися, зараз хазяйка прийде, буде вечерю готувати, от і побачимо, хто з нас найголовніший, кого вона більше полюбляє та до вечері візьме". Всі погодилися, тим паче, що розмовляти вже не могли, тільки покивали головами, мов згодні. Прийшла хазяйка, трішки картопельки копнула, цибулю зірвала, моркву висмикнула, взяла і квасолю, і перець, і баклажани. В одній каструлі кипить борщ, поруч у горщику рагу овочеве. Сидять овочі, пихтять, розварюються, один одному в очі не дивляться, бо соромно. Усі свої смаки з окропом змішали, пахощі на всю кухню. Ось, малята, зрозуміли, в чому сила цієї казки? Хоч який ти будь гарний та розумний, талановитий і обдарований, а тільки тоді твої якості людям на користь, коли докладені вони до загальної справи, і робити цю справу треба дружньо та разом.